Центр інноваційної освіти «Просвіт» розпочав всеукраїнський проєкт «Децентралізація в освіті. Розвиток освітньої екосистеми» за підтримки Nova Ukraine та в партнерстві з освітнім омбудсменом України. Проєкт спрямований на розвиток компетентності освітніх управлінців задля забезпечення активної участі директорів шкіл у прийнятті рішень та підтримки децентралізації у громадах. Відбір учасників проєкту мав два етапи. Перший – це оцінка експертами 78 поданих анкет представників громад. Другий – це 25 співбесід. У результаті було обрано 15 територіальних громад України. Лубенська громада також увійшла у цей список. Крім цього, участь у проєкті візьмуть громади з таких областей: Волинської, Житомирської, Запорізької, Київської, Кіровоградської, Львівської, Рівненської, Хмельницької областей. Початок проєкту стартував саме у місті Лубни в першій гімназії імені Матвія Номиса.
Мене звуть Сергій Горбачов. Я наразі є головним редактором сайту «Нова українська школа», а до цього 5 років працював освітнім омбудсменом України, тому добре знаю проблеми в освіті, проблеми з правами в освіті. І проєкт, про який ми зараз от з вами говоримо, насправді дуже важливий, оскільки якщо вибудувати таку умовну піраміду української освіти, то на вершині цієї піраміди буде не Міністерство освіти, не Верховна Рада. На вершині цієї піраміди стосовно якості освіти буде місцева влада. Бо саме місцева влада є засновником 99% закладів освіти для дітей в Україні.
Самостійність шкіл вже давно, і ми над цим працювали і збирали по крупинках, тому по великому рахунку хотілося б свої і вміння, і досвід також звірити із тим, що напрацьовано у світі, в інших громадах, і, можливо, у нас є такі певні правові норми або необхідність уточнити. Тому сподіваюся, що все це сьогодні і завтра, протягом цих двох сесійних днів, ми отримаємо.
Як саме місцева влада, управління, відділи освіти, керівники, депутати місцевих рад, голови місцевого самоврядування, от як вони ставляться до освіти, наскільки це ставлення відповідальне і компетентне, от саме від цього залежить, яку освіту отримають діти, у тому числі в Лубнах. Тому для нас надзвичайно важливо допомагати колегам, які працюють в місцевих громадах, з питаннями автономії, якості освіти, дотримання прав в освіті.
І от цей наш проєкт якраз на це і спрямований. Він складається з двох компонентів. Перший компонент – ми ділимося тим, що знаємо ми. Другий компонент – ми хочемо дізнатися, що вже зробили, як роблять громади, які у них є проблеми, які є досягнення, що треба змінювати. І завершуючи, я хочу сказати, що будь-які проблеми, запитання, які виникають в живому житті освіти, вони мають насправді три варіанти, три варіації. Перша варіація – відповідь на певне запитання, проблему є, ми її знаємо, і ми будемо нею ділитися або будемо запитувати у колег, як вони це вирішують. Другий варіант – це відповідь в принципі є, але ми її поки що не знаємо. Значить, будемо шукати відповіді разом. І третій варіант – запитання, проблема є, але на неї взагалі немає відповіді. Її треба ще створити. Ну, наприклад, тут всіх зараз хвилюють питання Служби освітньої безпеки, поліцейських у школі. Там запитань просто шалена кількість. От нам треба разом шукати відповіді і пропонувати, в тому числі Міністерству освіти, Кабінету міністрів, Верховній Раді, щоб вони ухвалювали певні рішення, які будуть на користь школі, на користь дітям, на користь батькам і вчителям. І оця третя частина роботи, вона найбільш цікава, те, що от ми будемо робити разом. І я дуже радий, що я тут приїхав. Ми з громади міста Лубни починаємо нашу серію візитів до місцевих громад, територіальних громад. І я дуже сподіваюся на плідну і, знаєте, таку взаємокорисну роботу. Лубенщина, до речі, Лубни потрапили до цього переліку як одна з 15 громад, а заявок було 80. Тобто ми дуже ретельно спілкувалися, і нам дуже сподобалася заявка, яку подало місто Лубни. Дуже так конкретно написано, які є проблеми, як вирішуються і що вони очікують в результаті нашого спілкування. Тобто це великий проєкт, який дозволить знайти спільні рішення. І у цьому сенсі, ну, так склалося, що у нас буде 10 громад, от Лубни з цього переліку 10, вони перші, куди ми приїхали.
Наша громада бере участь у низці проєктів, пов'язаних із удосконаленням якості освітніх послуг, які надають наші заклади освіти. Відбувається очна сесія із керівниками закладів освіти стосовно прав учасників освітнього процесу, а ми сюди відносимо і, в першу чергу, дітей, учнів, вихованців закладів освіти. Зрозуміло, що педпрацівників і батьків учнів і вихованців, які також є учасниками освітнього процесу. А також На цій сесії буде увага приділена і актуальним питанням децентралізації і шкільної автономії. Ми на цьому шляху вже не перший рік маємо певні напрацювання і досвід, і сподіваємося, що і сьогоднішня робота, і участь у ньому таких поважних експертів сприятиме в удосконаленню освітніх послуг у громаді.
До освітнього омбудсмена звертаються люди, коли є порушення. От реальне, виразне порушення, і там треба щось робити. Я розумію, що за роки роботи освітнім омбудсменом, а я розглянув більше 8 тисяч звернень за цей час, тобто я дуже добре розумію, що відбувається, які є порушення. От, але мені хотілося б почути досвід людей, які вирішують питання, не створюють проблеми, а вирішують проблеми. І от у цьому сенсі живе спілкування з колегами, які, знов-таки повторюсь, є основною ланкою в системі освіти України, саме громади, територіальні громади, воно має дати дуже багато всім нам. І мені, і колегам, і результатом має бути конкретні речі, які можна буде втілювати. От саме про це ми і будемо разом говорити і будемо разом робити.
Але ж для цього треба зробити завдання, так?
Так, є завдання.
А є завдання? Ну, я чому в завданнях я не Дивіться, Так,
Ні, автономія школи. там є завдання. У вас зараз два класи.
Враження від проведеного заходу за 2 дні, наскільки воно корисним буде для вашої подальшої роботи?
Дуже корисне, хочеться сказати, якби таке було на початку моєї педагогічної діяльності або кар'єри як заступника директора, це був би ну, безцінна школа молодого керівника. Але і зараз я дуже вдячна, я знайшла конкретні відповіді на конкретні запитання, як діяти в тій чи іншій ситуації, яких, на жаль, зараз дуже багато неоднозначних. І вперше за багато років я, дякуючи Сергію Івановичу, маю можливість передати те наболіле, яке кожного дня є в навчальних закладах, і ми не знаємо, як вирішити, передати нагору, аби нас почули, аби нас побачили і вирішили, допомогли вирішенні цих запитань. Так що настрій чудовий, я думаю, ми будемо рухатися вперед. І мені приємно, що вся команда, яка працювала освітян Лубенщини сьогодні, вони всі в піднесеному настрої пішли з цього заходу.
Дякую вам за підтримку, за ваші запитання і за вашу неймовірну включеність і витривалість.
Під час дводенного навчання ми з колегами вивчали, як працювати з наказами, розв'язували практичні життєві ситуації, які нам знадобляться в подальшій роботі. Це дуже корисний і цікавий досвід, який нам, як адміністраторам, життєво необхідний.
Цей тренінг був дуже цікавий, дводенний, корисний. Сергій Горбачов – це взагалі цікава людина, яка донесла нам велику кількість корисної інформації. А для мене, як особисто адміністратора, молодого адміністратора, який працює Маленький термін на цій посаді. Всі практичні навички, практичні роботи, особливо з наказами, це суперовий такий досвід. Тому я дуже дякую і надіюсь ще на попередні зустрічі з такими ж експертами.
Я скажу про те, що було дуже цінним і практичним обмін досвідом, думками із своїми колегами з інших шкіл, а також було цінним відпрацювання саме через інтерактивні вправи команди, взаємодії фахівців. Це надзвичайно важливо.
І ще ми зрозуміли, що у нас як і одні спільні цілі в громаді, і є певні одні ж ті самі проблеми, є над чим нам ще попрацювати. Тому ми надіємося на попередні ж такі зустрічі, щоб обговорити всі ці напрямки.
Я дуже, дуже вражений позитивно тим, як ми попрацювали. Було дуже багато цікавого спілкування. Я дуже для себе дізнався багато важливого і цікавого. І у нас була доволі відверта розмова про реальні проблеми в освіти, про те, як їх можна вирішувати, про те, що можна вирішити, про те, що важко вирішується. І я дуже сподіваюся, що ця вся розмова була корисною для всіх. І ну, єдине, що дійсно хочу побажати, це перемоги всім нам і в освіті також.